Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене розпаковочка. Я придбала дещо цікавого на аукціоні Віоліті. Давно в мене не було ніяких таких цікавих покупочок. А це я хочу розпакувати разом з вами, подивитися, що там, як упаковано. Ось така коробочка. Мою увагу привернуло те, що на цій коробочці ось є така цікава етикеточка. І вона мені нагадує навіть радянські часи. Це, мабуть, коробка ще з радянських часів. Я зараз хочу її відклеїти і подивитися, що ж тут за етикеточка. Ось я повідривала тут наклейки, і ми бачимо таку етикеточку. Ну, зазвичай це, мабуть, все-таки Радянський Союз. Наименование: чайник со свистком. Вместимость два и пять літра, стандарт, тут ГОСТ. Ну, стоїть вісімдесятий рік. Так що тут така коробка ще радянська і зберіглася навіть етикеточка. Ну, а зараз ми почну я відкривати. І радянський шпагат ось. Коробочка в коробці. Така бумага. Так, гарно упаковано. Ой, що тут таке такого?
Ось що я придбала. Бачите? Так що коробочка від чайника мені якраз підійшла. Але тут, тут чайник со свистком. Ну, в мене, правда, без свистка. От просто отакий чайничок. Я його приведу в порядочок і вам тоді покажу, що поповне мою колекцію.